Фріволі. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фрі, фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, фріволі. Він казав, що він казав, що фріволі. Краще бути обережним. War, War of City.
Добре, мені давно йти. О, привіт, Більва. Привіт, я йду знову на кастинг. Ну йди. Аж нащо тобі це казати? Я просто йду, тому що каже, ні, не завидуй. А чого я тобі тобі завидувати? Тому що ти йдеш на кастинг? Так. Ти мені скажи, ти теж будемо тебе взяти. Ну, Біліва. Я Більва, а не Біль, не Біліва. Ай, я, я тебе зрозумів. Де стала та Більва? Тобто Білі, Біліва. Я Більва, а не Біліва. Ей, ей, бро, як? Ем, а, не бісить та Більва. От пам'ятаю на війні! На війні ми з пурами. З пурами хотіли підготуватися до ролі солдата. Щоб бути до ролі солдата, дивно було бути мужнім, сильним, сміливим і дуже, дуже терпеливим. І мати дуже добру психіку, або, ну, ти не витримаєш все, що там відбувається. Ми готувалися до кастингу, нас тренували, як бути солдатами, характеристику, а невірно виглядом. Виглядом ми теж не виглядали на солдата. Коли ми були підготовлені, пруги, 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 та, та стекло. Ми потрібні показати, хто ми. Ми солдати. Та, ми солдати! За, за життя! Ми солдати! Я тоді показав. Я показав, що я справжній солдат. О, ти, Більва. А що я? Я йду на кастинг. Ти на свою роль не зможеш вжитися. Зможу. Я завжди вживаюся в ролі. Щоб вживатися в ролі, не знати, що ще говорити. Я знаю, що говорити, ліпше, ніж ти. Ну, бачиш, така Більва. Тож, капапи, Велемант. Та. Ну, може, кудись підемо? Не є ідея. Яка? Капап, давай кажи. Не мовчи. У мене є ідея. Дивись. Ем, тобто, ем, Фі, Frewlliy, ми будемо слідити, давай прослідимо твоєю сестрою Більвою. Та-та, і що? Що далі? Капап, ми дізнаємося, куди вона йде на кастинг. Може, знімемо, знімемо відео де вона. Та, давай, давай. Заловимо в ма мінток. Та, давай, давай. Давай. О, що там давай? А, а, що? А не звертай його проблеми з слухом. Що? Що давай? А нічого, дід. А, мені прочулось, напевно. Ідем, Капап. Нам не знати, де щось купляти. Не взяти. У тебе є? Ідем на таємна кімната. Звідки? Мені батько, батя мені зробив. А, батько, так, ідем. Чому шепотом говоримо? Щоб нас Більва не спалила. А, та, точно Більва. На першому на під'їзді. Та, точно. І Капап, де твій потайний вхід? Е, йдем сюди. Тут ж пуста кімната, тут нічого немає. Це пуста кімната, та? Е, це краще потикай, краще... О, знайшов. Сказав, що тут не пусто. О! Ого! Бед... О, у тебе, е, тебе е, драбина з, з бедроку? Ну так, ми хотіли тут хотіли би зробити тут готель з... Ну, зробити нижній готель. Це що таке? Ну, дивись, готель, ти знаєш, що готелі вони йдуть вверх, а ми хочемо зробити не вперед, а тільки вниз. І він буде золотий, і це можна, і я тебе хочу наняти як е, е, но, носильчика. А хто? Кіносить. А, а, носить речі. А, людям, та, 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 точно. І що це за скриня? А, там якась є, що ми можемо слідити за Більвою. Камери, екран досліджки і... комп'ютер. Так. Ми якраз будемо слідити. От нам тут дізнатися, коли який зараз час іде Більва. Я зараз тільки поки що поставлю комп'ютер і... І поставлю, і ти дістань камеру. Добре, Капап. Точно, комп'ютер поставили. Е, добре, йдемо. Як тут забратися? Ми ще не реалізували, що вона буде е, піді мною. Може, зараз. Так, так, ось не поставте сюди. Сюди. Більва до нас йти. Вона там ще тільки збирається, але якраз потрібно через тридцять хвилин вже йти. Сюди в камеру. Сюди. Більва яка це не йти сюди до цього району і сюди поставимо. Сюди. Ну і щоб як щоб бачити більше, то ми підемо туди.
Ось сюди. Від'єднана камера. Так, і сюди. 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 Сюди, сюди. Так. Швидко, швидше, скоро Більва прийде. О, сюди. Во, ще одна камера. Під'єднано. Під'єднано. Ну, та й все. Всі камери під'єднані. Перевірити тільки. Це приєднано? Так. Все, можна йти. Капап! Капап, я закінчив! Я не можу знайти цей вихід. Не туди зайшов. О! А тут так темно, мені подобається. Закнись. Що вже тут відбувається? Я вже приєднався камеру. Під'єднуй до комп'ютера. Так. Ну. Ні, поки що все. Ну, я тепер відкриваємо. Я не знаю, як відкрити, але... Я не можу відкрити камеру. Так. Щось перше не працює, ну добре. Ні, поки що більше ще немає. Виходь. Добре. Так. Іду. Тож. Я поставив нові камери, я думала подивитися. Я не можу. Добре, подивимося десь на дев'яту камеру. О, більво! Більво видно! Більво видно? Та, так, більво видно. Ей! Такі... Ей, ви! Ви ж обіцяли, що я піду. Опа! У нас буде якась драма. Яка драма? А, просто так. Та ну. Що? О, ви розумієте. Я сюди приймала, що ви мене актрису прийняли і на мене так дивичали. Добре, добре. Ми зараз якраз їдемо. Що? Я, я свій монітор загубив. Я. А, знайшовся. Добре, давайте подивимося інші камери. А. Скільки у нас камер? Дев'ять. Ні, ми тут були. Так. Відкриваємо іншу камеру. Давайте восьму. Опа! Тут щось є. Вбийте генерала Логобобоба Лодарія. Генерала Лодарія, добре, буде виконано. А, що це за херня?
А що, що це за була херня? Це моя була мама, я ж тобі казав. Я тобі не вірю. Але ти теж на п'ятдесят відсотків вірю тобі. Добре, до побачення, К П Б і Велмант. Побачимося завтра. Це було цікаво. Мені теж. До побачення. До побачення.